Крок 5. Як сформувати та відправити посилку в Україну з застосунку myMeest Shopping. У застосунку myMeest Shopping обери "Замовлення", натисни на потрібне замовлення та натисни "Відправити". Тепер обери раніше створену адресу, тип доставки та натисни "Далі". За необхідності обери додаткові послуги, зазнач за потреби необхідні нотатки, погодь з умовами відправки і натисни "Далі". І на твою електронну адресу надійде лист з деталями відправлення. Після цього очікуй лист про опрацювання відправлення працівниками складу та виставлення рахунку. Також ти можеш відстежити свою посилку на головній сторінці застосунку. Для цього введи трек-номер посилки у "Введіть номер відстеження" або натисни на відправлення, яке необхідно відстежити. На екрані з'являться усі дані про посилку.